Вправа тисяча шістсот три. Довжина кроку учня складає нуль цілих сімдесят п'ять сотих метра. Скільки кроків він має пройти, щоб подолати сто двадцять метрів? Ну що ж, міркуємо. Для того, щоб знайти кількість кроків, нам треба загальну відстань сто двадцять метрів поділити на довжину одного кроку на нуль цілих сімдесят п'ять сотих. То записуємо тоді, що сто двадцять, що ділиться на нуль цілих сімдесят п'ять сотих, це дорівнює. Ну що ж, для того, щоб поділити, нам треба перенести кому на два розряди праворуч в діленому і дільнику. Від цього частка в нас не зміниться. Ну або помножити на сто. Якщо ми помножимо на сто, то у нас вийде тоді не сто двадцять, а дванадцять тисяч. дванадцять тисяч, що ділиться. Ну а тут у нас вийде, якщо ми перенесемо на два розряди праворуч, сімдесят п'ять. І це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді куточком будемо ділити. Записуємо тоді дванадцять тисяч. дванадцять тисяч. Що ділиться? Що ділиться на сімдесят п'ять. Так, сто двадцять ділимо на сімдесят п'ять, це буде один. один на сімдесят п'ять, це буде сімдесят п'ять. Віднімаємо. Так, нуль мінус п'ять не віднімається, позичаємо. десять мінус п'ять це п'ять. один, два мінус один це один. Позичаємо одиницю, бо сім не можна відняти. одинадцять мінус сім це буде чотири. Отже, зносимо ще один нуль. Ну що ж, чотириста п'ятдесят ділимо на сімдесят п'ять, це буде шість. шість на п'ять це тридцять, нуль пишемо, три запам'ятовуємо. шість на сім це сорок два, плюс три це сорок п'ять. Віднімаємо. Різниця у нас дорівнює нулю. То ділення завершене. Тут ще один нуль залишився, дописуємо його. І записуємо, що частка у нас дорівнює сто шістдесят. Записуємо в дужках чого кроків. Отже, сто шістдесят кроків пишемо має пройти. Має пройти учень. Так, ну що ж, записуємо тоді відповідь, пишемо відповідь. Отже, скільки кроків він має пройти? Записуємо сто шістдесят кроків.
Ну що ж, ось така нескладна задача на ділення на десятковий дріб. На цьому вправу завершено.